Слава Україні, друзі! Як ви пам'ятаєте, ми з вами підтримуємо розвиток україномовного сегменту YouTube. Разом з цим обмінюємось знаннями, інформацією з приводу різноманітних городних премудростей. Тож сьогодні у відповідь на запитання підписника хочу дати вам деяку інформацію щодо гуматів. Гумат калію не знає тільки городник такий початківець, який вчора тільки вирішив займатися рослинами. Всі решта знають, але, як завжди, є якісь але. Завжди можна зробити щось трошки краще, щось трошки дешевше і надійніше. Хоча й кажуть, краще ворог гарного, але не в нашому випадку. Тож, про гумати. А почну я із гумінових кислот, тому що у ґрунті, власне, ось цю чорноту торфу, темний колір чорнозему спричиняють гумінові і фульвові кислоти. Це двоюрідні сестри, отак можна сказати. Десь ще в середині 19 століття деякі допитливі люди стали досліджувати те питання, чому на чорноземах так гарно все росте, а на якихось суглинках, супіщаних і так далі ґрунтах росте все гірше. Провели деякі досліди і зробили такий висновок: о, ось ця речовина робить чорнозем таким родючим. Це були, по суті, такі перші пізнання, перше знайомство про гумати. А далі, аж у 60-х роках ХХ століття, почали знову цю тему розвивати, і на сьогоднішній день дуже багато різноманітних відомостей про гумінових і фульвових кислот. Але важливо розібратися, коли вони будуть корисні, коли будуть, дещо небезпечні, але про все по порядку. Гумінові кислоти в ґрунті відіграють багато ролей. По-перше, вони активізують усі біохімічні процеси в рослині. Досліджено, що гумінові кислоти стимулюють проростання насіння, покращують процеси дихання і живлення і сприяють росту проростка, тобто його збільшення, подовження проростка. Хоча давно гумінові кислоти відомі і фульвові, але механізм дії остаточно невідомий. Відомо, що оскільки це кислота, то вона містить негативно заряджений аніон, і він притягує катіони металів, які ми знаємо як мікроелементи. А фульвові кислоти – це такі полімери, які ніби супроводжують, якби затягують поживні речовини, і мікроелементи, і амінокислоти, і все таке в клітини, власне, допомагають проникати через клітинну стінку рослини.
Але ми все говоримо про гумінові і фульвові кислоти. А заявлена тема – гумати. То де ж беруться гумати? А гумати – це продукт хімічної переробки. Переробки торфу, вугілля або леонардиту. При переробці бурого вугілля концентрація гуматів в продукті десь не перевищує 25%. Торфу і взагалі 20%, ну, може бути і вищою, може бути, ну, в залежності від того, торф верховий чи низовий, може бути і до 50%. А найкраща, найвища концентрація 80% плюс-мінус – це при переробці леонардиту. Що ж таке леонардит? Буре вугілля, як відомо, утворюється із рослинних рештків, там дерев, папоротей, тих давніх і всього такого. І ці рештки без доступу повітря, бо ж це було на дні величезних таких водойм, бо земля ще тоді була значна її частка вкрита водою. І от під високим тиском і високою температурою ці рештки протягом багатьох років вони гуміфікувалися і під тиском спресовувалися, утворилося буре вугілля. А та частина решток, які були ближче до поверхні, там, по-перше, їм не вистачило тиску, а по-друге, був доступ повітря, то ця частина окиснилася і, власне, утворила леонардит. Тобто леонардит – це ніби на півшляху від торфу до бурого вугілля. Утворювалися гумінові фульвові кислоти у тих географічних широтах, де була збалансована кількість опадів. Так би і не багато, і не мало, бо там, де їх було мало, то органічні рештки просто не могли розкладатися. А там, де було багато, це все добро вимивалося в нижні шари. А от де було оптимальна кількість опадів, там утворилися ось такі чорноземи, там утворилися поклади леонардиту, і, відповідно, все це стало джерелом гуматів. Як виявляється, вміст гуматів, які можна з нього добути, буде досить високий, і на сьогоднішній день це найкраща сировина для добування гуматів. Леонардит був вперше відкрите родовище десь у штаті Дакота у Сполучених Штатах Америки. Але цікаво, що в Україні його дуже великі поклади. І знову ж таки в центральній Україні, і недалеко від покладів бентонітових глин знаходяться величезні родовища леонардиту, бо тут же в районі Ватутіно, Звенигородки, Умані, там є і поклади бурого вугілля, і Ватутіно, а Звенигородка, Умань, то леонардит, який знаходиться близько до поверхні, і там його добувають, і пакують, фасують в мішки, в пакети і продають у роздрібній торгівлі. Я його не бачила, а ну, можливо, фермери, можливо, купують, хоча в центральній Україні немає потреби його купувати, бо ґрунти багаті на гумати, вони чорні, вони чорноземи. Так от, сировину, найчастіше це буре вугілля, дуже довго кип'ятять із розчином лугу, а саме калій OH, їдкого калію. І в результаті цього тривалого кип'ятіння гумінові і фульвові кислоти, які в ґрунті є погано розчинними, вони розчиняються в лугах і утворюють калійну сіль. Хочу одразу сказати, що ці гумати калію, до речі, трапляються гумати натрію, але вони небезпечні тим, що тож гумат натрію одразу відкидаємо, не купуємо, не використовуємо. А гумат калію в результаті тривалого цього кип'ятіння, уявіть собі, який це вуглецевий слід залишає цей процес, коли треба витратити багато енергії для того, щоб цей гумат калію утворився. Так от, гумат калію являє собою, ну, умовно, якщо уявити собі молекулу, то це буде отакусінький іон калію і отакезна молекула гумінової кислоти або фульвової ще більше. До чого я веду? До того, що гумат калію – це не калійне добриво. Там калію настільки мізерна кількість, що рослина, ну, фактично не відчує. Тобто не розраховуйте на гумат калію як на калійне живлення. Стосовно всього іншого, звичайно, гумати корисні. Яка користь? Найперше, що все-таки у ґрунтах, які бідні на гумус, це піщані, супіщані, якісь глинисті ґрунти, там застосування гумату виправдане, бо немає тієї речовини, яка би виконувала функцію, яку ми з вами тільки що називали, що покращення, пришвидшення проростання насіння, і дихання, і живлення, і ріст проростка, і все таке. Це по-перше. По-друге, гумат є енерджайзером для мікроорганізмів, по-друге, середовищем, на якому вони розвиваються. Немає гумінових кислот, значить, не можуть там затриматися довго мікроорганізми. І це, звичайно ж, погано. Тобто вносимо в таких випадках, коли ґрунти піщані, супіщані, глинисті, вносимо гумат виправдано. Далі гумат являє собою таку трохи поверхнево активну речовину. Ну, от як ми додаємо, наприклад, прилипачі в якісь розчини, коли робимо позакореневе якесь підживлення чи там обробку, додаємо прилипачі, якийсь ліпосам чи галу, чи хто там що додає. Так от, в таких випадках гумат виконує роль прилипача і одночасно виконує свою пряму функцію. Коли мікроби здійснюють розкладання гуматів, гумінових кислот, гуматів, власне, то утворюються при цьому іони амонію, іони калію ж таки, хоч і трохи, але автоматично джерело цих амонійних іонів є. Всім відомо про хелатуючі властивості гуматів, а власне нам цікаві гумінові кислоти і фульвові кислоти. Так от, хелатування – це те, що вони переводять метали у хелатні форми, які можуть засвоювати рослини. Оскільки це кислоти, то так як і бурштинова кислота, як і лимонна кислота, яблучна кислота, вони так і так само хелатують метали. Досліджено також, і це досліджувалося якраз десь туди в районі аварії на Чорнобильській станції і пізніше, досліджено значні адсорбуючі властивості гуматів. Власне, вони не дають рослинам накопичувати важкі метали і радіоактивні елементи. Тепер про загрози. В кожній перемозі є трошки зради. Так от, про загрози. Як може гумат калію залишити нас без урожаю? Дуже часте вживання і передозування призводить до зворотного ефекту. Тобто в нормальних кількостях, в тих регламентованих концентраціях гумат хелатує метали. А передозування, збільшення концентрації, збільшення кількості обробок, воно призводить до того, що хімічна рівновага зміщується у бік утворення таких міцних нерозчинних сполук, які роблять взагалі недоступними ці мікроелементи. Таким чином ми блокуємо це хелатування і досягаємо протилежного ефекту. Як бачимо, гумінові і фульвові кислоти – це, звичайно, безцінний дар природи, і без нього рослини практично рости не можуть, бо все зав'язане на цих кислотах. Але збільшення їх кількості до надприродних призводить до ефекту протилежного. Чому ж такі популярні стали гумати? Ну, по-перше, що дослідження велися, по-друге, дуже багато сировини є і настільки величезні масштаби виробництва цього гумату калію, що треба його продавати, і маркетинг тут уже якби такий агресивний. Дуже важливо, щоб обробки гуматами були в комплексі із застосуванням мікроелементів.
Це дуже важливо, бо у протилежному випадку це просто не має ніякого сенсу. Стимулювати буде, а мікроелементів, які приймають участь у ланцюжках цих біохімічних процесів, їх не буде вистачати, тому і гумат буде якби безсилий. Висновок такий, що гумат використовуємо, але не передозовуємо і не часто використовуємо. З огляду на тип ґрунтів, які на вашому городі, використовуємо гумат або позакоренево, якщо це чорнозем, або під корінь, якщо це піщані, супіщані ґрунти, бідні на гумінові кислоти. Друга небезпека – це токсичність не самих гумінових кислот, а продуктів переробки бурого вугілля, які потрапляють у гумат калію просто як побічний продукт. Особливо, якщо виробник гумату калію Китай, а переважно у нас гумат калію китайський. Фасується він у нас, але обов'язково можна знайти, ну, в всякому разі, один випадок із двох, що там написано країна-виробник Китай. Тому я знову пропоную вам похімічити. Звичайно, це не означає, що всі ви маєте не купувати гумат. Купуйте, будь ласка, але виважено. Але можна зробити його самому, і оскільки його треба дуже небагато, то ви прекрасно з цим справитеся. А зараз я покажу вам, як, ну, якщо вам хочеться поколотити щось, якщо вас, наприклад, взимку вам, ну, якби охота чимось руки зайняти, сіяти ще рано, то ви можете зайнятися приготуванням гумату амонію. І це буде набагато корисніше, ніж гумат калію, бо калію там дуже мало. Що нам для цього знадобиться? Ну, вам баночка більша. Я взяла маленьку, бо в мене вже такого гумату є дуже багато. Нам потрібний буде, наприклад, торф, ось той самий куплений може бути. Це може бути чорнозем звичайний з города, з жучками, з кусками. Немає різниці. Ось якась чорна земля. Так, ось я нею наповнюю баночку, ну, не доверху. І для цього вам треба буде луг. Тільки гідке калі ви не знайдете, і ми кажемо, воно нам мало корисне. А доступне є нашатирний спирт. Нашатирний спирт речовина, ви знаєте, має запах неприємний і, до речі, дихати нею дуже шкідливо і отруйно. Але я роблю це, наприклад, ось в теплиці, ви на відкритому повітрі. От ми заповнили, залили цей ґрунт аміаком, розчином аміаку, нашатирним спиртом. Це луг. Так, і ось ми його розколочуємо.
Розколочуємо. І так ви маєте поставити його, ну, місяць, два він може стояти, ну, взимку якби зробили, так? Так, оце і все, да, це і все приготування. Ну, а вже через 2 місяці тут буде розчин гумату амонію. І його можна, не фільтруючи, використовувати, а можна профільтрувати, процідити через, там, скажімо, 5-6 шарів марлі. Але якщо там будуть траплятися шматочки, чогось там, жучки і так далі, воно дезінфікується, бо 10% розчин аміаку, він дезінфектант сильний, тому хвороб ніяких не буде, ніяких там не буде фітофтори, паразитичних грибів і всього такого. Просто буде рідкий розчин гумату. А якщо його профільтрувати і висушити чи випарувати, то буде ось такий. Але нам не потрібно цього робити, бо ми беремо чайну ложечку цього розчину на літр води і використовуємо як звичайний куплений гумат калію, але це буде гумат амонію, він буде у ґрунт додавати іони аміаку, які там далі будуть окиснюватися і споживатися рослиною. Ви його поставите десь, та будь-де, немає різниці, де. Коли закінчиться термін його, так би мовити, екстрагування, то тоді для того, щоб зменшити цей запах, бо якийсь ще запах буде, звичайно, не такий, як одразу, якийсь запах буде, то ви сюди додасте трошечки лимонної кислоти. І це буде корисно, бо лимонна кислота теж хелатуючий агент, а тут вона не пошкодить, а аміак вона нейтралізує. І тоді не буде запаху, і не буде небезпеки надихатися. Той розчин, який ви отримаєте, ви його будете тримати, скажімо, в погрібі, в прохолодному місці, його можна тримати цілий рік і використовувати як для кореневого підживлення, так і для позакореневого, так і для замочення насіння у концентрації 1 чайна ложка на 1 літр води. Який підсумок? Гумат калію. Речовина, звичайно ж, дуже корисна для рослини, але, як казав Парацельс, усе є ліки і все є отрута. Тобто ми ні в якому разі не передозовуємо з концентрацією, не передозовуємо з кількістю обробок, використовуємо обробки гуматом із розрахунку на тип ґрунту. Ну і можемо зробити абсолютно без ніяких проблем розчин гумату і використовувати його таким чином, не переносячи у ґрунт токсичних речовин, які обов'язково супроводжують гумат, добутий виробничим способом із бурого вугілля. Однаково ці Токсичні речовини туди потрапляють. А тут нічого токсичного не буде, крім аміаку, який прореагує, надлишок, якщо буде, ми нейтралізуємо лимонною кислотою, та і на відкритому повітрі з ним робота практично не страшна, але для чого дихати, нейтралізували та й все. Співвідношення торфу, чи чорнозему, чи біогумусу, ну це буде вже дуже дорогий гумат, золотий, якщо купити біогумус і з нього робити гумат, це не має сенсу. Співвідношення таке, щоб ви, ну от, щоб воно ось тут калатало, бо можна ж набити торфом повну банку, але ні, просто вільно так насипати, не повну баночку, ну, наприклад, півлітрову, і туди вилити на півлітрову баночку, напевно, треба буде пляшечок 3 чи 4, тут 40 мл всього-навсього. От треба буде більше аміаку, якщо більше ґрунту. На ось таку кількість, як я взяла от півбаночки, такої то пляшечки це і вистачить. Ну, можна й дві, це лишнє, воно, ви знаєте, речовина летка, якщо не провзаємодіє, то вона випарується просто, або ми її нейтралізуємо. Речовина корисна, але цей агресивний маркетинг сприяє тому, що люди її використовують занадто багато, занадто передозовують. То який же висновок? А висновок такий, що гумати, безумовно, корисні. Гумат калію – це такий стимулятор росту, це каталізатор біохімічних процесів, але не калійне добриво. Гумати, вироблені промисловим способом, можуть містити побічні речовини, небажані, і гумат можна просто без ніякого напрягу зробити самим. Ось і все. Хотілося ще зауважити, що в деяких країнах навчилися виробляти гумат калію із відходів деревообробної промисловості. Такі гумати абсолютно пусті, бо вони не містять зовсім фульвових кислот. Вони не виконують тих функцій, на які ми сподіваємося. Ну, а сказати точно, з чого зроблений цей гумат, якщо коли ви його купуєте, ніхто не може. Папір все витримає, написано може бути що завгодно, а коли ви зробите це, як ви бачите, це ж зовсім не складно, ну, розколотили землю в розчині аміаку. От вам і гумат. Просто надійніше і безпечніше з точки зору вмісту токсичних сполук, продуктів переробки вугілля. Є препарати, які являють собою комбіновані добрива, але акцентую увагу, не калійне, на калій не розраховуємо. Ось, наприклад, добриво Гуміфренд, воно містить, крім гумату калію, воно містить мікроорганізми, зокрема бацилюс, в тому числі і там сінну паличку, ще інші бацили, і мікроелементи, багато мікроелементів. Ось дивіться, сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідь, кремній, молібден і кобальт. Крім того, амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота. Виробнику цьому БТУ-центру я довіряю і думаю, що тут більшість того, що зазначено, є. Ну, але, знову ж таки, Поміч нам саморобки, наші агрохімічні саморобки. Сюди можна додати і бурштинову кислоту, лимонну, як я сказала вже. До речі, бурштиновою кислотою його нейтралізувати. Не лимонною, а бурштиновою буде взагалі бомба. Ну і додати амінокислот, в тому числі, наприклад, можна гліцину додати, як ми додавали з вами у стимулятор, або будь-яких амінокислот, які продаються в аптеці. Це може бути препарат Ізабіон, додати його, це такий концентрат амінокислот. Ну, щось таке, якісь мікродобрива і так далі. Це буде корисно, класно і хочу подякувати вам за перегляд і нагадати, що ваші коментарі, ваші вподобайки, ваші підписки, вони сприятимуть розширенню українського, україномовного сегменту YouTube.